Молитва до святого Архистратига Михаїла, небесного воєводи та захисника – це звернення про захист від ворогів, охорону родини й дітей, допомогу у випробуваннях та дарування миру. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Могутній воєводо небесного воїнства, Архангел Михаїле, покрий мою родину Твоїм світлом і мечем, бережи нас від біди й хвороби. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь.